Це кадри з грузинського селища Шові. Станом на зараз там одинадцятеро загиблих та двадцять п'ять безвісти зниклих внаслідок зсуву ґрунту. У зоні стихійного лиха вже другу добу безперервно триває пошуково-рятувальна операція.
двісті десять людей було безпечно вивезено вертольотами і перевезено у безпечні місця.
ადამიანია უსაფრთხოდ გამიყვანილი. აქვე მინდა დავადასტურო, რომ ყველა ეს ადამიანია ორასათი, რომელიც ვერტმფრენის მეშვეობით გამოვიდა
Також хочу додати, що всі вони почувають себе добре, у деяких є невеликі поранення, але їхньому життю нічого не загрожує.
უსაფრთხო ადგილას.
Нагадаю, в районі курортного селища Шові в Грузії стався зсув третього серпня близько п'ятнадцятої п'ятнадцять. У регіоні пошкоджені лінії електропередачі, зруйновані дороги та мости. Зв'язок працює з перебоями. Кількох людей рятувальники виявили минулої ночі в лісі. Вони самі змогли сховатися у безпечному місці. Також встановлено, де перебуває група геодезистів, яких не змогли знайти. Рятувальникам все ще не вдається пробитися до зони котеджів, яка опинилася в епіцентрі зсуву ґрунту. У штабі порятунку зазначають, що у місцях, де були ці будинки, вже фактично нічого немає.
Висота ґрунту приблизно десять-п'ятнадцять метрів, і просуватися на ньому фактично неможливо. Тому наша основна справа була допомогти рятувальникам розбирати котеджі і цими дошками робити стежки, тому що на цій масі ходити нереально, оскільки ти падаєш на коліна і тебе тягне все глибше і глибше.
За словами рятувальників, якби зсув стався уночі або рано вранці, кількість жертв була би набагато більшою, адже вдень значна частина людей вирушила на прогулянку у найближчий ліс, що їх і врятувало. сьоме серпня у Грузії оголошено днем жалоби.